Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як і обіцяв у попередніх відео, продовжуємо серію відеороликів на тему шопінгу за кордоном. І сьогодні хочу показати, як купувати в польському взуттєвому магазині CCC. Хто не знає, то CCC – це польська компанія, яка займається продажем взуття та є одним із найбільших виробників взуття у Європі. У магазинах можна придбати товари як світових брендів, так і власного виробництва. Присутня в 29 країнах світу. В Україні ця мережа представлена вже декілька років, але ціна деколи є значно вищою за аналогічні моделі в Польщі чи Німеччині. Перед покупкою рекомендую заходити на польський чи німецький сайт для порівняння. Часто бувають хороші акції в одній країні, але їх немає в іншій, тому тут уже потрібно конкретно дивитися по кожному випадку окремо. Я буду робити покупку через поштового оператора meest express, тому вам потрібно буде попередньо зареєструватися на їхньому сайті і отримати свій унікальний ID-код, який ви будете вказувати під час покупок на сайтах. Отже, поїхали! Заходимо на сайт ccc.pl. Нам потрібно зареєструватися. Бажано, щоб літери в аккаунті meest express та при реєстрації на сайті були однаковими. Тому копіюємо з кабінету meest express реєстраційні дані. Почнемо з імені. Скопіюємо його відразу з реєстраційним кодом кабінету. В моєму випадку це 6 цифр. Далі прізвище і вводимо поштову адресу електронну. Далі вибираємо код країни і вводимо номер телефону. Придумуємо пароль, бажано складний. Ставимо позначку, що погоджуємося з усіма умовами сервісу. І тиснемо «Створити аккаунт». Як бачимо, аккаунт не хоче створюватися, так як є недопустимі знаки в імені. В даному випадку це ID-код кабінету з meest express. Ми видаляємо це і залишаємо просто ім'я. Тиснемо «Створити аккаунт». Тепер нам потрібно активувати свою реєстрацію. Для цього нам потрібно зайти на пошту. Заходимо в повідомлення і клікаємо для активації. Бачимо напис «Дякуємо за підтвердження email-адреси» і аккаунт є зареєстрованим. Заходимо в моє конто і відразу в панелі аккаунту висвічується повідомлення, що можна долучитися до клубу CCC. Це нам дасть можливість отримання персональних пропозицій, безкоштовного повернення, подарунки на уродини і безкоштовна доставка по Польщі від 59 злотих. Тепер можемо безпосередньо перейти до вибору товару. Отже, зупинились ми на такому варіанті жіночих лоферів.
Є всі розміра. Ціна в Польщі 160 злотих, в Україні 1999 гривень. Це якраз той варіант, про який я говорив на початку відео, що на деякі товари ціни є значно нижчими, ніж в Україні. Отже, вибираємо 38 розмір, тиснемо «Додати до кошика», заходимо в кошик. Тут ми бачимо вартість замовлення, а також методи оплати та методи доставки. Доставка може бути навіть до 90 хвилин кур'єром CCC Експресу, кур'єр DHL, пункти відбору, Почта Польська. З методів оплати нам підходить PayPal, Google Pay або Visa і MasterCard. Отже, вибираємо Google Pay і кур'єр DHL. Тиснемо «Перейти до замовлення». Також хотів би додати, що для членів клубу доставка є безкоштовною в межах Польщі для замовлень від 59 злотих. Отже, переходимо до вікна замовлення. Вводимо дані з кабінету meest express, тобто адресу, номер телефону, код поштовий, місто. А індивідуальний код кабінету міст експрес вносимо в пусте поле номер локалю. Ось, ввели всі дані, перевіряємо. Тиснемо на оплату, вибираємо картку і натискаємо «Оплатити». І бачимо напис «Дякуємо за оформлення замовлення». На подану адресу буде вислано підтвердження замовлення і будуть інформувати про наступні кроки щодо замовлення. Заходимо в панель аккаунта, бачимо номер нашого замовлення, суму, а також статус очікує на оплату. Тут можемо подивитися деталі. Доставка кур'єром DHL, оплата картою Google Pay, ось, і сума замовлення. Після того, як вишлють ваше замовлення, ви можете перевірити його статус в налаштуваннях аккаунта.
Також після того, як магазин надішле товар, вам на пошту прийде сповіщення від служби доставки DHL про те, що вони отримали посилку, вона їде до вас. Також ви можете її відслідкувати. Після отримання офісом meest express вашої посилки, вам потрібно буде оплатити її доставку і отримаєте ви її приблизно через тиждень. З власного досвіду, посилка по Польщі доставляється протягом 1-2 днів. А вартість доставки коробки взуття з Польщі в Україну вартує від 150 до 200 гривень. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!